Подія, що сталася у Білоцерківському міському пологовому будинку одинадцятого травня, потрясла усе місто, а по резонансу вийшла далеко за його межі. двадцятирічна Ангеліна Ганіченко померла з дитиною в утробі. Родичі загиблої переконані, що до трагедії призвела лікарська халатність. Під стінами пологового будинку зібралися рідні, друзі дівчини, представники громадських організацій та журналісти. Шукати правди громадськість іде до відділення. Спроби знайти головного лікаря Анатолія Бондаря виявилися марними. А от його заступник таки знайшовся. Володимир Солодовник небагатослівний, посилається на слідство, яке розпочато у даній справі.
За заявою родичів відкрито кримінальне провадження. І будь-яку інформацію по цьому кримінальному провадженню ми зможемо оголосити тільки після його закінчення. Ви зрозумієте.
На вимогу ж віддати хоча б копію облікової картки померлої Ангеліни лікар не поспішає цього робити і просить почекати людей на дворі. В довгому очікуванні документів був спалений медичний халат, який тепер вважають символом зла. Коли ж стало зрозуміло, що хоча б на когось із керівництва чекати марно, вдалися до силових методів. Володимира Солодовника силоміць просто виштовхали на вулицю для публічного пояснення.
Я прошу занести. Я прошу занести факт побиття.
Жахає той факт, що матері сповістили про смерть дочки тільки за дві години.
Врачі тут покривають один одного, і корупція тут процвітає. І коли я приїжджала до дитини ще в одинадцять ранку, і це вже третій раз я до неї приїжджала сюди в лікарню, вийшла до мене лікар Попадюха, і вона сказ... я з нею розмовляла. Вона сказала, що все йде хорошо, дитина родить сама. Я сказала, що в мене дочка, кажу, маленька, хрупенька, кажу, вона не, не зможе сама родити, робіть кесарево. Вона сказала, все буде добре, вона сама родить. Я кажу, я їй запропонувала гроші, кажу, я, давайте я вам заплачу, ну, говоріть свою суму. Вона каже, зараз нічого не треба, все, каже, потім після родів. Вони дитину держали до тих пір, поки дитина не померла. Води в неї почали відходити о четвертій ранку, а в пів, в пів п'ятої, в минут двадцять п'ятої ми вже її сюди привезли, а померла вона вже на наступний день без п'ятнадцяти три. Ну, лікарі позвонили мені аж тільки без п'яти п'ять. Потім ми поїхали в прокуратуру, подали заяву. В прокуратурі сводки не було, що померла рожениця. Потім поїхали в міліцію, теж подавати заяву. В міліції теж сводок не було, що померла рожениця. Коли робили заключення в Києві Вскриття, то е, чоловік запитав у лікаря, який робив вскриття дитині, чи можна було б, якби вони ну, заранше зробили, прокисерили, то можна було б спасти і дочку, і немовля. Тут нам сказали, що вона е, померла від емболії околоплодних вод, а експерти сказали, що в неї, можливо, від потуг е, лопнула м, аорта.
Те, що сталося, називають халатністю, проте люди вважають, що більш підходящим словом є злочин. Чоловік Ангеліни Антон не може прийти до тями, бо готувався стати татом, а натомість у свій двадцять один рік став удівцем.
Дуже погано. Я ще досі не можу собі уявити, що таке сталося. З моєї сторони наполягали, з дружини сторони батьки теж наполягали на Києву, ну, на кесарево розтин.
Кати в халатах та хабарники – такими вважають працівників пологового будинку матері, котрим доводилося тут народжувати.
В цьому роддомі всі беруть взятки. Ні до кого не підійдуть, не, не колять ніякої ношпи, якщо ти, ти її не принесеш, або якщо е, ти не дасиш е, якоїсь п'ятдесят гривень якихось. І до тебе ніхто не підійде, Е, в тебе не, не запитають, як ти себе почуваєш.
Наразі позиція персоналу та лікарки, яка чергувала тієї трагічної ночі, громадськості невідома. Остання одразу після трагедії пішла на лікарняний. Між тим, начальник управління охорони здоров'я Білоцерківської міської ради Анатолій Рогов після спілкування із родичами померлої прийняв рішення написати заяву на звільнення, яку оприлюднив. Проте цей факт мав продовження вже наступного дня, коли громадськість прийшла під стіни міської ради, аби переконатися у тому, що міський голова Василь Савчук таки підпише заяву на звільнення Анатолія Рогова та головного лікаря пологового будинку Анатолія Бондаря. Виправдань присутні не приймають, хоча, як і очікувалося, у чиновників вони знайшлися. Міський голова обґрунтовує непідписання заяви, посилаючись на розпочате слідство у даній справі, яке поставить крапки над «і». В свою чергу Анатолій Рогов звітує про призначену медичну комісію для проведення службового розслідування.
В понеділок своїм наказом призначена комісія для проведення службового розслідування факту смерті Ангеліни. Комісію очолює мій заступник, яка і курірує акушерство, Шевчук Наталія Володимирівна. В комісію війшли провідні фахівці, кращі фахівці міста Біла Церква. В цю комісію війшла завідувача жіночої консультації. Чому ж завідувача жіночої консультації, спеціалісти, вона не, вона, жіноч, наша жіноча консультація не спостерігала цю вагітну, вона була на обліку в районі, тому вона незалежна людина.
А далі був численний список членів комісії, які, за словами Анатолія Рогова, вже провели перше засідання. Лікарі шукають патологію, люди ж вважають, що патологія якраз у лікарів, і називається вона хабарництво.
Моя дитина померла. дванадцятого числа після нашої дитини ще одна дитина померла. Медики це все скривали, потім це все підтвердили. А два тижні перед тим ще одна дитина померла. Кажуть, там просто катують, навірно, там людей в тому пологовому будинку.
Що три житті вже забрали за два тижні. І ще Савчук, наш мер, розказує так само, що він не буде звільняти головного лікаря. Та головний лікар должен вже бути в відставці, не то, що в відставці, должен бути покараний, должен бути сидіти в тюрмі. За такі випадки, що там відбувається, що там не лікують, не допомагають допомогу собі, а просто катують жінок, дітей. Взагалі, я просто, я просто шокований.
Після тривалих перемовин присутні так і залишилися ні з чим. Отож вирішили просто перекрити центральну проїжджу частину, демонструючи свою наполегливість та відчай водночас. Але своєрідний протест став не більше, ніж незручності для водіїв. Намагаючись віднайти справедливість, згорьована матір Ангеліни змушена була просити допомоги у кандидата в президенти у прямому ефірі національного телеканалу.
Е, Наш головний лікар, е, начальник е, охорони здоров'я і е, мер нашого міста. Е, Головний лікар – це Бондар, е, начальник е, охорони здоров'я в Білій Церкві – це Рогов, а, е, голов- е, а мер міста – це Савчук. Вони між собою е, куми, вони один одного покривають, і я зрозуміла, що тут ми правди не доб'ємося. Я не знаю, як боротися далі, е, далі і що робити. Е, Допоможіть, будь ласка, е, в такому питанні, і я вимагаю, щоб е, п- е, зробили реформу повністю в медицині, тому що так далі жити не можна.
Висловивши глибокі співчуття, Юлія Тимошенко пообіцяла посприяти у відновленні правосуддя.
Я хочу сказати вам, що я, безумовно, те, що я точно зроблю, то наша команда направить до вас сильних, дуже сильних адвокатів, які допоможуть вам пройти по всім, без виключення, цим коридорам нашого неправосуддя, неправозахисту.
Утім, вже за декілька днів вбачалися певні зрушення з боку міської влади. дев'ятнадцятого травня очільник міста Василь Савчук провів позачергове засідання сесії Білоцерківської міської ради по факту смерті Ангеліни Ганіченко. Того дня під стінами мерії зібралося багато людей. Окрім спраглих до справедливого покарання недбалих лікарів, прийшли і представники медичної галузі, аби відстояти честь своєї професії. Саме ж сесійне засідання розпочалося із хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять Ангеліни. У залі присутні депутати міської та обласної рад, члени виконавчого комітету, члени обласної комісії Департаменту охорони здоров'я, представники силових структур міста, громадські організації та родичі померлої жінки. Роботу сесії розпочав Василь Савчук, котрий назвав цю трагедію великим Ч П не тільки для міста, а й для області і держави. Далі мова йшла про тимчасові кадрові зміни.
Ще в четвер моїм розпорядженням відсторонений, так як ми, так ми, як ми в кабінеті домовлялися, відсторонений від обов'язків е, виконання обов'язків головного лікаря пологового будинку Бондар Анатолій Андрійович на період проведення слідства. Ну, В п'ятницю були вимоги такі ж по Рогову Анатолію Володимировичу. Я хочу сказати, що в п'ятницю в другій половині дня він написав заяву, суть якої зводиться, що прошу відсторонити мене від виконання обов'язків начальника управління охорони здоров'я на час проведення розгляду розгляду випадку смерті вагітної жінки в міському пологовому будинку одинадцятого нуль п'ятого чотирнадцятого року. В разі виявлення суттєвих недоліків в організації надання акушерської допомоги в місті Біла Церква, прошу задовольнити мою заяву про, про звільнення від чотирнадцятого нуль п'ятого.
Також міський голова одразу зазначив, що, попри певні чутки, ніхто нікого покривати не збирається і винні у смерті жінки понесуть покарання.
І мені прикро, що сьогодні е, звучить інформація, що якби я, як міський голова, прикриваючись якимось кумовством, сватовством і таке інше, сьогодні покриваюся. Я хочу сьогодні, тому що прозвучало на всю державу, і у нас присутній телеканал Київ сьогодні, я хочу сказати, що з Роговим Анатолієм Володимировичем, начальником управління охорони здоров'я, я не перебуваю в ніяких відносинах кумовських чи сватовських, чи ще якісь родственних. І ще раз при всіх хочу сказати, ніхто нікого не збирається покривати. І будуть покарані винні, хто допустив лікарську помилку, хто допустив недбалість. Вони будуть всі покарані.
Першим питанням порядку денного стала інформація управління охорони здоров'я щодо службового розслідування по факту материнської смерті у пологовому будинку.
Що зроблено в місті, коли трапилася ця трагедія? Наказом по управлінню охорони здоров'я дванадцятого, тобто в понеділок, зразу на наступний день після трагічного випадку смерті, була призначена міська комісія для проведення службового розслідування. Міську комісію очолює мій заступник Шевчук Наталія Володимирівна. В комісію війшли кращі лікарі Білої Церкви, яких ви дуже добре знаєте. Комісія почала, розпочала працювати дванадцятого числа. Станом на сьогоднішній день робота комісії продовжується. На двадцять друге травня цього року призначила обласна патологоанатомічна конференція по розбору даного випадку смерті. Я повинен сказати, що з першого ж дня, день смерті, відкрито кримінальне провадження по цьому факту. На вимогу батьків проведена незалежна судова медична експертиза. На сьогоднішній день ми маємо тільки попередній висновок, тобто лікарське свідоцтво про причину смерті вагітної жінки. одинадцятого нуль п'ятого, дві години тридцять шість хвилин у роділлі наступила раптова клінічна смерть. Смерть настала від розриву аневризми грудного відділу аорти. Це унікальний випадок, який трапляється дуже рідко. Наші лікарі, з якими спілкувалися, такого випадку нема, ніде не бачили.
Після тривалої доповіді депутати міської ради мали низку питань до Анатолія Рогова. Згодом до них долучилися рідні померлої жінки.
Мене цікавить тільки таке питання, що чому, коли Трапляється смертність в роддомі, про це не повідомляється ні в прокуратуру, ні в міліцію. Коли мені це сповістили в п'ять часов ранку, я була в шоці, я не могла е, нічого зображати. Потім мені сказали, що їдь срочно, пиши заяву в прокуратуру, їдь пиши заяву в міліцію. Я приїхала туди, що в прокуратуру, що в міліцію, там були всі шоковані. Вони сказали, як так, у нас немає сводки про смертність. Пройшло вже скільки часу, і ніхто їх не сповістив. Сповістила тільки я правоохоронні органи про те, що трапилась така трагедія.
Ми керуємося спільним наказом прокуратури, М В Д і Мінздрава. І там чітко розписано, в яких випадках, кого і коли ми повинні буде, повинні попереджувати. В даній ситуації цим спільним наказом не передбачено попередження працівників міліції і прокуратури про випадок материнської смерті.
Водночас медики нарікають на неправдиве і однобічне висвітлення інформації у пресі та на телебаченні і просять не поплюжити усю медичну галузь.
Працівники медичної галузі звертаються до вас з проханням захистити нашу гідність, права та можливість спокійного виконання своїх професійних обов'язків стосовно надання медичної допомоги, припинити безчинство та самосуд в медичних установах, захистити від, від розправи, образ та вимог звільнення з посади. В разі продовження свавілля та самосуду по відношенню до медичних працівників залишаємо за собою право вийти на страйк.
Після тривалих дискусій на засіданні було прийнято рішення сформувати тимчасову контрольну комісію у складі депутатів, яка результати проведеної роботи подасть на розгляд міської ради. Також було прийнято рішення відсторонити на період службового розслідування від виконання посадових обов'язків начальника управління охорони здоров'я Анатолія Рогова та головного лікаря міського пологового будинку Анатолія Бондаря. Даний проект рішення підтримала більшість депутатів. Так завершилася чи не найтяжча сесія міської ради. Без сумніву, після експертиз та розслідувань крапку у цій справі поставить суд. На чиєму боці він буде, покаже час.